Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо ціни. Сьогодні буде у мене ціни на гуртовому ринку у Львові. Ціни стабільні після Нового року, стабілізувалися. Бачу, що постійно ціни на борщовий набор в нормі, поки стоїть на місці. А зараз я детально вам розкажу. Сьогодні 25 січня, борщовий набір. Картопля 18-20. Дехто питає за дрібнішу, 15 є. Капуста 10-12. Цибуля 12-14. Морква 10-14. Буряк 12-15. Часник 75-130. Тепер пекінка 20-30. І решта вже пішло заграничне, як говориться. Огірок 75-80, помідор 75-95, перець 100-115, баклажан 120-135, брокколі 115-125, цвітна 135-140, редиска пучками 18-20, кабачок 50-60. І сьогодні хочу вам розказати про такий бот Агромаркет Юб. На ньому ви можете замовити, так само і продати, і бути постійно в реалії цін сьогоднішніх, майбутніх на зернові і бобові культури. Непоганий чат-бот. Підписуємося, ви будете мати навіть дані, мапу тих самих елеваторів, де є, можна здати, купити на них, де зберігати. Можете мати навіть свіжі ціни, постоянні свіжі ціни. Можете постоянно продати вищу ціну, а не нижчу, тому що ви будете в курсі цін, які там є. Так що підписуємося на Агромаркет Юб в Телеграмі. Тепер йдемо по лимону 55, апельсин 55-115, мандарин 55-115, виноград 60-90, хурма 70-120, яблука 15-25, груша від 40 до 75, там загранична і наша полуниця 200, 230-300. Це загранична, ну і переважно в даний час йде Греція. Непогана, солодка. Соління. Сьогодні розкажу трохи по соління, тому що говорять. Помідор 45, це капуста 35, перець 100, це по літрові банки чи кілограм. Огірок 45, гриб печериця 160, морква корейська літрова 60 50 і часник засолений теж 100 гривень.
Ціна, звичайно, непогана, я б сказав, на борщовий набір в першу очередь, тому що тільки картопля сама і піднялася. І всім здоров'я, будемо садити, звичайно. Як в нас погода, як то кажеться, дуже перемінна. Вчора в нас був сніг, сьогодні дощ, тепла погода, дощ падає, сніг зійшов, і от такі калабані, все остальне. Але ми все рівно готові, готові до посіву, до садження. Ще буквально ще той місяць лишився. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення.